Британія скасовує застарілі правила, аби мати можливість встановлювати більше малих ядерних реакторів S M R. Здавалося б, до чого тут Росія? Удосконалені малі модульні реактори невдовзі зможуть бути розміщені поряд з енергоємкими центрами обробки даних. Це стане можливим після того, як уряд Британії схвалить більше атомних електростанцій в Англії та Уельсі. Принаймні, так пообіцяв прем'єр. Міні-атомні електростанції тепер будуть включені до правил планування як частина так званого урядового плану змін. Інші заходи для прискорення розгортання атомних електростанцій включають скасування списку з восьми доступних для цього майданчиків, тим самим розширюючи території для нового ядерного будівництва, скасування дати закінчення терміну дії правил ядерного планування та створення цільової групи з ядерного регулювання.